Всім добрий день, 14 грудня, я в Одесі. Напевно, ви всі знаєте останні новини, що декілька днів ворог обстрілює дуже щільно Одесу. ЗСУ дає достойний відпір. Дякую нашим ЗСУ за захист, слава нашим героям. Але атаки настільки масовані, що все рівно страждають цивільні люди, вилітають вікна, горять автівки, люди отримують якісь поранення. Ну, це все жахливо, жахливо. Київстар, яка ще новина? Київстар. Київстар не працює, хоча вже в телеграм-каналах почали писати, що десь воно вже починає якось потихеньку, десь щось оживає цей Київстар. Але тільки що ми виходили, я зустріла сусідку, вона каже, нічого не працює. Вона пенсійного віку жіночка, розчулена, плаче, каже, що мені робити, я постійно сижу біля, дивлюся фільми, дивлюся там, що мені потрібно, а зараз що мені... Ну, я її заспокоїла, сказала, що все буде добре. І ось-ось і Київстар запрацює і в неї. Стосовно погоди нічого не змінюється. Вітер, дощ, туман, ну все як і було, але тепло. Тепло. Зранку був дощ сьогодні, зараз вітер. Ми були вдома, був дуже сильний вітер, аж карнізи так стукали, я думала, що позриває все. Зараз трошки менше. Ну, я думаю, що на морі добрий шторм, і думаю, що я вам його сьогодні покажу, що ми дійдемо до морічка. Що ще? Як в той пісні. А в остальном прекрасная маркиза. Прекрасная маркиза, все хорошо. Тож, в остальном все добре. Зараз я йду на привоз, мені треба купити Расті м'ясо. Я не знаю, зможу ли я там щось зняти, тому що ви знаєте, як до мене ставляться продавці з привозу. Мені не дозволено там знімати. Всім можна, а мені ні. Тому, <laughs> ну, я теж і не дуже і хочу. Але, можливо, вам цікаво було щось подивитися, там якісь ціни. Не знаю, я ж кажу, чи вдасться мені щось зняти. Я зараз про плани хотіла розказати, що зайти на привоз, а потім ще на морічка десь піти, подивитися на цей шторм, що він там нового наробив. Ось так. Тож ходімо. Продавців навіть менше, ніж зазвичай. Погода дуже погана. Горіхи зараз буду брати.
Давайте. Растя прийшла за м'ясом, да, Растя?
А ну знімайте тут, вот нарізаємо.
Опа. Зловила. До землі не достає.
Ні, ну вона нормально половина.
<laughs> Так, все, да, бо це нескінченно.
Ну, ще кусочок дам.
Все, все зловила, все. А ну, кидайте. <laughs> Опа.
500 рублів кілограм, ловиш?
Зловить, зловить, давайте. Ми бігли, бігли, бігли і добігли до театру Музкомедії. Ось так він виглядає 14 грудня. Можливо, у когось якісь спогади приємні з цим театром. Подивіться, голубі, очікування спектакля, все як положено. Працюємо заради перемоги, бачите? Ось так. А ми біжимо далі. А я хотіла сказати стосовно ринка ще. Я купила горіхи, я їх постійно купую чищені, 130 гривень. Ціна не змінилася, така вона і була і раніше. Я снідаю вівсянка, горіхи, мед. Ну такий дієтичний сніданок в мене, щоб до вечора витримати. Але кому я брешу, всі знають, як я на морі їм тістечко. Але не про це. Мене здивувала ціна на м'ясо. Я Расті купую, я називаю обрізки, продавці називають на це гуляш яловичини. Він раніше коштував 110-130 гривень, зараз він коштує 170. І вони уступають по 160. І пашина, яловичина, така ж сама ціна. Така сама раніше вона була 110 гривень, зараз вона 170, уступають 160. Ну, мене так трошки воно неприємно здивувало. Але що робити? Раз це в мене така дорога, що ж, буде їсти дороге м'ясо. А я буду їсти тістечко, бо на м'ясо нема грошей. Все, ходімо на море. Ходімо. Растюня, ходімо.
Я вже бачу, які там серйозні хвилі. І навіть чую. Оце морячка, знову воно вередує, вередує. Растюня, можна до тебе питаннячко? Ти що, повзла на спині чи що? Яка ти брудна, це капець. Ось так виглядає сьогодні морячка. Сильний шторм і знов хвилі доходять аж, бачите? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Зараз підемо до тебе, море. Ідемо до тебе. Моречка, оце ти даєш, оце да. Клас, оце хвилі. Та біжимо. Та тихенько, Растя, зараз там десь дам м'ячик. Поки не можу. Зараз його хвиля кусає мене. Растя, ти бачиш, що коїться? Я йду ще з цим м'ясом, з горіхами. О, мама мія! Ускладнюємо, ускладнюємо. Раніше просто ходила там по 10-20 кілометрів, а зараз ще додатковий вантаж. Горіхи, м'ясо. Треба було взяти сіточку картоплі ще. Бо хто його знає, яка буде зима, щоб були запаси. Взяти сіточку, а можна і декілька. І піти на моречка вже зі спокійною совістю. Опа, пішла. Пошук. Ти вже м'ясо скільки наїлася, Растя? Шукаю добрих людей. Тобі вже на ринку дали. Да, ні, тут я не буду кидати, ми його загубимо. Зараз хвиля змиє і що? Ні-ні-ні, Растя. Да, моречка серйозне, серйозне. Показує, що воно не шуткує, не шуткує. Зіна, пам'ятаєш, як ми приходили на світанку сонця і тут снідали? А я казала, я не буду тут снідати, мені треба ближче до моря, бо там картинка краще, море, а це далеко від моря. І подивись, як воно зараз виглядає. Воно вже майже всередині моря. Так, а де Растюня? Растюня біжить, все добре, все. На пірс вийти неможливо. Бачите, як хвиля накриває пірс. Все серйозно.
Небо затягнуте. По піску неможливо йти. Із-за його відсутності. Нема піску, нема. Все дно. Все перетворилось в дно моря. Ось так. Вон пташиний пляж. Там уже води по пояс на тому пташиному пляжі. Ось так, камень. Чаєчки, в мене є перловка з собою. Але ж вони її не дуже хочуть їсти. Зараз спробуємо. Воробушки прийшли, а чайки ні, не хочуть. Он голубі прийшли. Зараз я ще дам вам. А Растя сховалася, бачите, щоб від вітру і хвиль. Ой, Растюня! <laughs> Ой, Растюня! Велике прання нас сьогодні чекає. <laughs> Оце хвилі достають. От кайфуліки, так, Растя? Кайфуліки, кайфуліки, терен, тен, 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 тен. Ми на ланжероні вже. Тен-терен. Ага. Растя, ти знаєш, як жити зараз в цьому готелі Ланжерон? Ти лежиш на кроваті, а хвиля стукається в твоє віконце. А, Растя! Да, оце море, оце дає. Оце дає. Ай-яй-яй.
Повиносила багато мушлів, і ворони щось в них доїдають, колупаються в них. Хоча вони пусті. Пусті, ну, можливо, щось. Скільки їх? Дивіться, скільки мушлів. А? Растюня, що там? Дівчина наша знайома прийшла купатися. Растюня, тихенько. Іде. Хвилі дуже сильні, дуже. Вони високі і сильні, вони збивають. Я б не купалася би сьогодні. В принципі, що я і роблю. Трошки окунулась, молодець, молодець. Глибше не треба заходити. Я як ото коментатори футбол, да, коли йде, коментують, розказують, як краще, отак і я. Ні, ну це небезпечно дуже. Клас. <laughs> Клас. Як русалонька, да? Дуже красиво виглядає. Супер. Вже люди хвилюються за неї, кажуть, ви її знаєте, скажіть, щоб вона вийшла із води. Я їй скажу, я ще буду диктувати свої правила. Я кажу, ну вона сама знає, вона скільки років вже купається. Клас.
Клас. Ух, клас.